Опинившись замкненим на віллі внаслідок випадкового спрацювання системи безпеки, чоловік провів у полоні сім днів. Через збій у роботі кондиціонера температура всередині приміщення невпинно підвищувалась. Ситуацію погіршило відключення водопостачання, що поставило його життя під серйозну загрозу. Попри те, що вілла нагадувала в'язницю із вибухостійкими вікнами та міцними стінами, двері з масиву дерева вселяли надію на порятунок. Після цілого дня виснажливих спроб проламати двері чоловік виявив, що під дерев'яною обшивкою ховався шар сталі. Відпочивши, притулившись до дверей і відновивши сили запліснявілим печивом та дорогою ікрою, він знову намагався зібратися з силами. Наступного дня чоловік присвятив новим спробам знайти вихід із ув'язнення. Нарешті в ступорі він помітив вентиляційний канал у стелі. Зібравши докупи всі доступні меблі та перемотавши їх мотузкою, він спорудив примітивні сходи. Однак на нього чекало розчарування. У форточці також було встановлено вибухостійке скло, а простір довкола був забетонований. Ситуація залишалася критичною. До цього моменту температура в кімнаті піднялась до сорока восьми градусів. Якщо він не вибереться найближчим часом, то помре від спраги.